Вітаю, це Сюзанна. На мені одяг, який я виграв у якогось безхатька і в якому я малюю олію. Зараз 30 квітня, якщо не помиляюся, чи 29, чи 30, чесно говоря, дуже важко забутися в цих днях. І це історія, як бездар моєму обличчю намагалась навчитися грати в музику. У мене 90 днів заснято цього пошуку себе хоч десь в цьому світу, парочку істерик, тройку пару навіть непоганих ідей вийшло. І, можливо, любов на все життя. За ці дні у мене було укулеле, у мене була міді-клавіатура вже під кінець з'явилася, у мене було намагання писати вірші, намагання співати. І в кінці кінців зараз я хочу синтезатор, акустичну гітару, барабани і бажано свою звукозаписуючу студію. Можливо, я занадто багато хочу, але... Так що приємного перегляду.
Це п'ятий день, як в мене є гітара, і перший день челенджу. Я змогла тільки вечором пограти в щось і, в принципі, змогла подивитися якісь відео по гітарі. Ось, і що я вмію. Ой, з Богом, Боже мій, Господи, прости. Оскільки в мене не виходить ця проблема з боєм саме, я вирішила, що поки ігнорую цю проблему.
Насправді, перші 6 днів були абсолютно нецікаві. Я вчилась грати по ось цьому курсу, гралась температурою 80, тому що як і фізичного здоров'я, так і ментального мені не дуже достатньо. Але десь на 7-й день стався двіг по фазі, бо я вирішила накладати свої вірші на музику.
Стрикла лунає у колонці світанок 19-го року. Пальці мерзнуть. Це день восьмий. У мене тепер є нормальне світло. Зараз святвечір, і я п'яна і граю на укулелі. Звучить весело.
Стрибаю у калюжу, дивний магічний світ. Думаю, було би справедливо зазначити, що до цього відео і до того, як навчилась грати укулелі, я не писала поезію десь 6 років, і то це було російською, а за часи повномасштабного я написала, напевно, 2-3 вірша від сили, і то вони були дуже противні. <laughs> Тому мені треба було вчитися з нуля, і в цьому мені допомогли ось ці відео. І насправді за цей час я розписала десь 3 своїх нотатника в віршах. Це було весело.
У мене через 3 години потяг, але кого це хвилює, коли ти хочеш пограти на укулелі? Цікаво, я, походу, знайшла якийсь цікавий акорд.
Вау! Вау, воно мені треба. Простіть, ви упали.
Загублені в нічному потязі, в останньому вагоні спів вночі.
На 16-й день я догадалася, що можна шукати акорди і грати по акордам в інтернеті. До мене, правда, довго доходить. Все довго доходить. Навіть правильна вимова слів.
Я суцільний крінж, але я цим пишаюсь. Чужію я, заржавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто.
Цікаво, типу, чого це залежить, що струна розстраюється, поки ти граєш дуже активну пісню. Але цікаво, це нормально, що у мене під пальцем кров зібралась? Все одно.
Я не знаю, що сказати. Я просто устала і бахнула гідазепама. Тому я устала, але без емоцій устала. Мені нормально.
Треба зауважити, що насправді я вчилась не тільки прямо грать-грать, а я намагалась розібратися, як музика працює, тому що в мене трошки такий <laughs> іслідовательський розум, тому що як і в малюванні я намагалась розуміти, як композиція анатомія працює, так само я намагалась зрозуміти це в музиці. На перших етапах мені допомагала ось ця жіночка. З часом мої відео закінчилось, і я не змогла знайти так багато на україномовному ютубі і перейшла на англійський ютуб. Тому зараз в мене скоріш контент про музику і розуміння музики англійською. Шановні музиканти українські, хто не стримається робити відео, зробіть класний курс по теорії музики українською, зробіть його якісно, щоб можна було дивитися і вчитися, і щоб в нас теж поповнився запас навчального контенту. Це було б дуже файно і дуже класно. Чи скиньте мені, можливо, я пропустила.
Дивно, менше, ніж через 5 годин я буду в таке лайно. Я йду святкувати день народження своєї подруги. Я знайшла, що опинилась на кожному сайті з акордами є штука під назвою Автоскрол. Я не вмію читати, я дура. <laughs> Art is dead, art is dead, art is dead.
25-й день сталася папайка. Настільки ментально сильна папайка, що це вплинуло на всі сфери мого життя, не тільки на зйомку відео. І, на жаль, в якийсь момент зрозуміла, що мій щоденник про <laughs> укулелі і про музику перетворився на мій особистий щоденник, який був хоч чимось, куди я можу злити свої емоції.
Спробувати бути собою цим рішенням. Кожен раз це було погане рішення.
Ніколи не було такого, що я робила це рішення, воно було хорошого. Але десь по шляху цього всього я була в моменті щаслива. І я часто говорю фразу, мов, типу, це проблема на майбутнє, але це і провина мене в майбутнє. Не за того, що люди якісь не такі, не за того, що я якась не така, просто того, що життя воно таке. Типу, життя завжди воно на кордонах. Немає такого, що все хорошо, все добре. В кожній книжці немає щасливого кінцю і немає поганого кінцю. Ми просто всі на цій лінії розмежування, коли все одночасно добре, одночасно ні. Я зла людина, я добра людина. Я іноді розумна, іноді тупа до біса. Просто я є я. Я написала це про себе. День почався, що мене 5 разів обідали в інтернеті. Нехороший. Нормальний рекорд. Обідали в інтернеті — це нормально. Головне, що мені все равно. Чи обідно? Я ще не определилась. Art is dead, art is dead, art is dead. Рубашки червоні, чорні в клітинку — це гітарісти. А обдерті порвані рубахи — це укулелісти. Звучить максимально по-тупому. Small concert with a hit engine sound. Mi fa re re mi, mi fa re re mi, mi fa re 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 mi. Це мені нагадує якусь новорічну пісню з дитинства. Мі фа ре ре мі, мі фа ре ре мі, мі фа ре ре мі, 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 мі. If I go in a darkness day, I wanna take your mind. It may be only this way, you can stay with me. Нормально. Чисто попсова пісня нульових, British попси. Я обожнюю British попсу. You can stay with me.
І десь на цьому етапі я вже відчувала себе менш бібізяною з укулелі, а більше як людина, що вчиться і в неї щось виходить, тому що в мене перестало боліти руки, і я почала розуміти, як зажимати акорди, як грати на струнах, і мені просто стало комфортніше з інструментом. І це звучало як моє перше приємне досягнення. Мені було дуже тепло від цього.
Увага! У моєї дитини з'явилась ковдра чи кровать. Тут треба подумати.
Я його ще не розпаковувала, він трошки викривлений. Але він такий дідовський. Мені такої треба було. І його ж прикольно, що його можна ось так. Мені в житті вже нічого не треба. Взять квитки в Укрзалізницю, невідомо коли, невідомо куди, взять ось це і пропасть. Шикарно.
Take away your clothes. I'm a beautiful woman, I'm an ugly body. I'm going back to 5:05. If it's a 7 hours of flight or 45 minutes to drive.
У мене був такий поганий настрій, але зараз в мене є капо. Я можу пережити цей день. Він такий хороший. Сьогодні субота. І сьогодні нема свята, сьогодні просто цікавий <laughs> факт про Волан-де-Морта. Але це кожен раз, коли я читаю якийсь фанфік по Гаррі Поттеру. І там Волан-де-Морт такий весь злий, такий весь пафосний, в нього є суперплан. Ну і це у мене фраза такі пафоси, моє друге ім'я. Кожен раз в моїй голові, а потім всі стають пафосними. І мені стає нудно читати, тому що я відчуваю, що всі розумні, розумні, а я перестаю бути розумною.
Раз, два, три.
Коли пройшло майже вже половину днів, я думаю, що треба підбити якісь свої підсумки та свої помилки. По-перше, не треба бити по струнам, ніби вони тебе саму образили, тому що ця бідна дитина цього не заслуговувала. І, чесно кажучи, як вибачення, я хочу купити їй якусь чісочку чи якісь нові струни, тому що я дивлюсь ці відео, як я по ній била, мені стає дуже грустно за неї, і хочеться сказати, підстриги собі ногті, щоб вони настільки сумно звучало. І <laughs> я дуже здивована, як за всі ці дні в мене не порвалися струни, тому що вони досі цілі. Я прям в шоці з цього. Але я відчуваю, що це може статися будь-який момент, і <laughs> в мене знову тепер страх, що вони порвуться, і мені треба буде їх міняти. Але як факт, мені дуже звезло, що навіть моя насильницька гра на укулелі не зламала мою дитину.
I'm going back to 5:05.
My little son and write our stories on the smartest others' books. Something from my soul. I feel this feeling, but I can hate you sometimes. Тут є, ну, понятно, бій називається «Грай, як вмієш». Обожнюю ці бій. Сука, ну і ще, блядь, акорд якийсь вообще, ну, кончений. Ладно. Два кончених акорди. Ладно, я справлюсь. Я сильна. 1 9 1 7 на заводі Арсенал. У ЛНР душить повстання, кожен б'ється на повагу. Там майбутні режисери, драматурги, корифеї. А я сижу в театрі на 4 в Колізеї. Я <laughs> згадала, що в мене є українське щось. Якщо б ти мала сенс, увесь би світ би змерз, не було би жодних п'єс, жодного кота би не було. По-друге, з вокальної точки зору. Я зрозуміла, що я не піднімала голос вообще, тому що для мене це не дуже природньо, я достатньо тиха людина сама по собі, хоч мене й можна описати як шумну людину, це недостатньо правда в тому сенсі, що я не кричу, і всі якісь моменти мого життя, коли я кричала, прям я можу перерахувати на пальцях, напевно, двох рук, і то там з половинкою. Тому для мене це навичок, який важко мені дається. І оце момент, коли ти в пісні должен прям, ну, гучно бути, <laughs> мені він дуже непонятний і дуже такий стрьомний. Так мій голос не може підніматися вище пари децибелів, я не знаю. We just the same, we just the same. Take your medicine, you're not always like this. Тому що час такий, що Щасливий з банкою гаража у дивного торгаша.
Все, тепер повертаємося в комфортні пісні, тому що так жити не можна.
And you say it's time to go, but I don't feel I'm going home. Ta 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 ta. Because it's time like this, is so much happily next like this. We remember the songs we wrote, all that we know. Мене це їбучим. Річ, все хорошо.
So you're right, it's always true. The one who stays and the ones who's leaving you.
По-третє, не те, що я прям зосереджувала на цьому якось відео цей елемент, але про поезію. Бо <laughs> я забула, що поезія, яка ми читаємо як вірші, це ж все ж таки дуже відмінна штука від того, як повинна звучати лірика в музиці. І що якщо поезія по більшості слові, вона будується на римах, і щоб воно звучало, римувало слова до слів, то насправді в музиці лірика повинна більш зосереджуватися на звуках і ритмі. І я не дуже це врахувала, я думала, що ну, типу, це щось схоже, але насправді це не так, і я тільки зрозуміла це під кінець, коли намагалася награвати, типу, тан-тан, та-та-тан, і оцей звук, значить, тан-тан, на-на-на, я не знаю, намалюй. <laughs> Ну, типу, що повинно було звучати так, а я така, воно працює однаково. Це була моя помилка.
Оскільки я вирішила, що мені жити не скучно, я вирішила, що я ще й на піанінки пограю. Буду вчитися в цьому році. Але я не вмію.
Я не врахувала, що якщо я буду сьогодні співати, я викашлю свої легені <laughs> десь по шляху до цього. Але що тільки не зроблю для йобаного мистецтва. Десь між температурою 39 і 65 днем я вирішила, що хочу зробити музику свою. І я вирішила, що вполне можливо, що ти можеш зробити музику з банки Кока-Коли та укулелі. Вийшло, ну, чесно, так собі, але з іншої сторони це було до біса весело, і я декілька разів ще повторила цей experience, і навіть в чаті Телеграму я кидала пару разів свої такі наработочки в FL Studio. Це просто весело. Я вважаю, що музика повинна бути веселою. Як образотворче мистецтво повинно бути веселою. Тому веселимося. Це теж класний звук.
Після цілого дня в універі, що ще грати? Не дуже хочеться. Хочеться засісти і грати в ігруху. Але я упряма. Хоча я й не відчуваю ніг, тому що майже 6 годин живопису стоя, це 6 годин живопису стоя. І
Люди п'ють вино, щоб відпускати смерті. Люди п'ють вино, щоб руйнувати сенси. Люди, люди, люди. So you're right, it's always two. The one who stays and the ones who's leaving you. Hear me out.
десь приблизно серед ось цих 10 днів я почала вести свою музичну дошку. Ви бачите лише частину, але я зараз додам фотографію. Як частина, ну, типу, <laughs> як музична дошка. Це буквально шафа, на якій я кріплю стікери про музику. Бо в один момент мені стало недостатньо щоденників, і я вирішила, що я хочу підглядати інформацію, щоб вона була в мене під рукою. Це була класна ідея, тому що, в принципі, всю інформацію, що в мене зараз є тут, я запам'ятала, і я просто додаю собі все новіші і новіші нотатки, і це класна тема. Я взагалі трошки <laughs> попаяна на цих нотаточках. Манія контролю, що поробиш.
Шахеди запустили мразі. Похуй, похуй, похуй. Дуже похуй.
У мене там папір, <laughs> тут папір. В мене нема роботи, зато в мене є папір. Папір, папір. Я придумала стойку для мікрофона. <laughs> Окей. Це тепер мій мікрофон. У вас є з цим проблеми? У мене немає. <laughs> Оновлення мікрофона. Тепер він тут. Да, <laughs> я просто з кожним разом буду знаходити ще більше і більш імбові частини для мікрофона.
You know, sunglasses so much happiness slices. We remember the stupid jokes. All that we forget what I said. It's not what it means. And I can take it back, I can spark each bullet he left.
Тепер, коли ми на фінальній частині цього етапу, я трошки поговорю. Я би хотіла поговорити про плюси і мінуси, це все знімати і вести це ось прям в реальному житті, як ти знімаєш і робиш це, а тим більше, коли ти це все ще й викладаєш. І враховуючи, що ти не особливо успішний в цьому, це може трошки давити. Тому почнемо з плюсів, перейдемо до мінусів, чи почнемо з мінусів, перейдемо до плюсів. Як піде? Ну, по-перше, це просто з прикольної, веселої гри для самого себе в якийсь момент перетворюється. Ну, я обіцяла це зняти, тому я знімаю, і мені воно вже не супер в кайф, але я ж пообіцяла. І це не крута сторона цієї медалі. Це достатній тиск на самого себе, але це внутрішня моя проблема, і багатьох вона не буде такою. Друге, є друга сторона, позитивна сторона цієї медалі, що насправді я по життю достатньо сильний пасивний відмінник, бо я люблю накопичувати знання, і мені подобається, коли я розумна, але я лініва. Тому я пасивна, я просто їх накопичую і така, ну, <laughs> що ти з ними поробимо? Якщо мені буде не лінь, я це вивчу. Якщо буде лінь, та ну його. Але от такі самі відео, вони допомагають тебе трошки дисциплінувати, і щоб ти правда вивчав, і це цікаво, і ти намагаєшся робити це добре, тому в якомусь сенсі мій синдром пасивного відмінника в цьому етапі спрацював. А якщо до того, щоб викладати і буквально позоритись кожні 5 хвилин твоїм голосом, грою і тому подібне, ну, я би сказала, що я і так посміховища в кожному відео, а ви достатньо добра спільнота, тому я думаю, що ми якось спрацюємось.
I self-centered artist, self-obsessed artist. I am an artist, I am an artist, but I am just a kid. I am just a kid. I am just a kid. Kid. And maybe I grow out too.
Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday.
Співай про свій невзаємне тропотреті, ніби життя зупинилось у 16. Потанцюй зі мною сніжною зимою. Обіцяй мені не руйнуватимеш себе.
Я не зовсім розумію десь половину часу, що я взагалі роблю зі своїм життям. Ай, це теж похуй. Кому не похуй, мені похуй.
You just in time makes you tea and the toast. You flame at all your postures and I hit your clothes. Feeling damp and smooth when you're in the room. Fears this feeling, but I can hate you sometimes. I для енергії нікотину як тенденція, це моя особиста регресія. Забуваю ті самі вулиці, забуваю наші лиця, нас лишилось одиниці. Допиваю останню корисну водицю, убігаю від вас на зупинку.
І на цьому ми закінчимо наші 90 днів, котрі в реальному житті перетворились на 158, бо я не вмію попадати в дедлайни. Це було, правда, весело. В якому сенсі було дуже приємно спостерігати за самою собою, як я все
Комфортніше і тепліше сприймала себе разом з укулелі, але й перед камерою мені було менш позорисько якось співати, грати, просто бути такою, якою є. Тому що я завжди, коли знімала раніше відео, намагалася знайти найкращий кадр, щоб він не показував мінусу мого обличчя. А перед укулелі я грала із похмілля, і коли мені було дуже погано, і коли в мене була температура, це просто дозволяє собі розслабитись. Це був прикольний досвід. З Різдва укулелі та особливо мій нотатник став невід'ємною частиною мого життя, без котрих мені навіть тривожно вийти з дому. Не так з укулелі, як з нотатником, тому що як опинилося передавати свої емоції в віршах, які накладаються на музику, трошки простіше, і це, напевно, мій спосіб комунікації з людьми, коли мені важко говорити. Я розумію, чому музиканти пишуть пісні. <laughs> Не знаю, який мені сказати, що був спільний прогрес всього до цього моїх навичок саме музикальних. Я б сказала, що вони були мені більш комфортніше в стані моїх ментальних і комфорту перед самою собою. Напевно, будь-який музикант скаже, що той прогрес, який в мене досягався так довго, він міг досягнутися і за 2 тижні, якщо в тебе був вчитель, ти правильно вчилась, чи... Коротше, не суть. <laughs> Я для себе почала комфортніше, тому why not? Я залишу всі посилання в описі, якщо я не залишила якусь частину посилань, напевно, я створю пост в Телеграмі, і це не для того, щоб вас туди заманити, ви можете не приходити туди, це чисто для того, щоб вся інформація була хоч десь збережена в повному її обсязі. І я що вам ще скажу, що підписуйтесь на цей YouTube канал, ви можете підписатись на Телеграм, можете мене підтримати, але найкраще давайте все ж таки підтримуємо наші Збройні Сили і задонатимо на дрони. Дрони – це добре. Я там можу пережити без кави, а без дрона ні. Всім нам русоріза та натхнення вам. Хай квітне український YouTube і ваше мистецтво.